У нас є такий котик, малыш, ми його назвали. Підкинув хтось, але дуже гарний котик. Він дуже грайливий, чистоплотний, ходить на горшок. Він також дуже ласковий котик, любить лежати на людях, ляже як воротник біля шиї і мурчить. Мурчить дуже голосно всю хату. Ще не було таких у нас муркотливих котів. Дуже общительний. Він голосно просить їсти. А також, коли з ним балакаєш, він відповідає. Але без толку не, не нявкає. Так що комусь, кому треба такий котик, щоб був як друг в сім'ї, то можна, ми можемо його віддати, оскільки у нас своїх животних хватає, то хотіли б його комусь подарувати.
А це наш мальчик спить. Ось така у нього розцвітка, у плямах білих. Вуса, як у Чапаєва, білі. Дуже чистюсінький котик. Купається хорошо. І чистоплотний, не лазить вся, у всякій пилюці. І так мальчик спить.
Ні, це мені показалось.
Із повним животиком. У нього коли повний животик, він дуже крепко спить, росте у сні.
Ще наше котеньо любить по деревах лазити. Вон там воно аж на саму верхушку вилазить і хоч би що злазить. І воно дуже общительне. Якщо до нього балакати, і воно відповідає. Але без толку не нявкає. Так що не думайте, воно розумне. І ще малий любить грати в футбол.
Ще він любить гратися з одіялом. Ще малиш дуже любить гратися з котом. Спочатку, спочатку кіт роздражався, потім привик до малого і зараз буває часами з ним грається. Уси- Усиновив малиша. Отже, кому треба цей гарний котик, звертайтеся, дзвоніть, пишіть. З радістю ми вам його віддамо.